Стефана Лампаса і пішохідна зона. Ну, давайте. Раз зона пішохідна, пройдемося пішки. <laughs> Вулиця Шевченка. Так, вже літні кафе, літні майданчики працюють. Цього року була настільки аномально тепла зима, що <laughs> літні кафе і літні майданчики почали ще взимку працювати. Ну, до вечора трошки хмариться, але день, день був цілий день, було тепло. А й зараз тепло. На відміну того, що просто раніше було ще й сонячно. А, таке небо має теж гарний вигляд, правда, як проти сонця вони виблискує. Куб. А, наближаємось до Міротеля. А, до речі, теж в футболці. Бачу, на зустріч йде. <laughs> Чоловік в футболці йде на зустріч. <laughs> Потепліло.
Якщо би дали.
Майстер шоколаду. А підійшли до вулиці Дрогобицької. Дивіться, тут світлофор встановили. Раніше питали, скільки в Трускавці світлофорів, можна було сказати два, і були б праві. А оце з'явився третій світлофорчик. Невеличкий, але теж його треба мати на увазі. Автомобільчики ним користуються, виїжджають. А підходимо до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. І до вулиці Дрогобицької. Там ми вже на Дрогобицькій. Біласа пішла направо. Не знаю, нас просить Біласа, та от Біласа. В один кадр на одну секунду потрапляє вся вулиця Біласа. Якщо якісь є конкретніші побажання, напишіть, будь ласка. <laughs> Бо от вулицю Біласа щойно цілу показали. Трускавець триста шістдесят п'ять. Грін Парк. Ну і може, може треба на той бік перейти, щоб Грін Парк краще було видно. Отам ми так ідемо. <laughs> Кажемо Грін Парк, Грін Парка не видно, Трускавець триста шістдесят п'ять його теж не видно. Будь ласка, Трускавець триста шістдесят п'ять. Насправді готель, <laughs> який буває найбільш... Останнім часом він буває найбільш заповнений. Тому що працює зовсім по іншій моделі, ніж працюють всі інші готелі в Трускавці. Трускавець триста шістдесят п'ять він організовує і дозвілля, і харчування для тих людей, які в нього відпочивають. А і це взагалі Трускавець триста шістдесят п'ять, це відпочинок зовсім не в Трускавці. В Трускавці ви будете хіба ночувати.
А це Грін Парк, бачите, теж такий ракурс на Грін Парк. І звідси можна буде подивитися. От теж кілька новобудов є. От, і напис «Курорт Трускавець сто вісімдесят років». Хто бачить справа на стіні. Видно ж? А, скоро двісті років вже буде курорт Трускавець. Ну, як курорт. А, видно церкву Покрови. От такий ракурс цікавий, в принципі. Бачите, туди донизу видно гори, санаторії, новий будинок. А, новий будинок весну закрив насправді. А, тут райончик Дрогобицької. Тут, грубо кажучи, восьмі-десяті номери Дрогобицької. Там є і більші будинки, і приватний сектор. Сауна навіть є. Бескид трошки було видно, Ревіту трошки видно. А Ревіту навіть добре видно. А і Трускавецька фортеця. Так забудовник назвав будинок. Трошки далі було видно лісову пісню. Дуже багато гарних весняних квітів. А, весна. Що поробити, весна? Ні, ще зима. <laughs> То ще не весна. Так, буде машина виїжджати, треба проскочити в той час. А ми любимо все дивитися за цією віллою, бачите? Вілла вона так трохи.
Весняні тут? А, а я сьогодні взагалі без рукавця, але мені все рівно гаряче.
А розминулися з дівчиною.
Що називається?
А, і видно вже будинки на горі на Дрогобицькій. Ближче церкви. Бескід видно.
Бескид не працює. Тому про нього говорити нічого не будемо. Яка різниця, <laughs> що там було? Як він не працює, невідомо, чи буде працювати, бо минулого року він так і не запрацював. А, ти церква Миколая. Ні. Обмовився, вибачте. Церква Покрови Пресвятої Богородиці. Церква Миколая не тут. А перейдемо на той бік. Бескид ліворуч. Ви вже в курсі. Нижче видно кільце. А Т Б, автостанцію. А це їде автобус Трускавця триста шістдесят п'ять. Повіз туристів. Йосип Сліпий. Патріарх. Вулиця Лесі Українки, бачите. Була і є перекопана, руху тут нема.